Опановують ази сантехніки та електрики. Курси побутових занять для жінок тривають у Хмельницькій та ще кількох громадах області у рамках реалізації проєкту «Скарбничка переможців». Крім того, громада, а також окремі родини отримали підтримку у розвитку садівництва та городництва. Більше про це і не лише говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це голова громадської організації «Центр стратегічних ініціатив», керівниця проєкту «Скарбничка переможців» Наталія Шмурікова та координаторка проєкту Наталія Савіцька. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Доброго дня.
Тож, Наталію, ми з вами зустрічалися на старті проєкту, тоді говорили про те, що він буде мати кілька таких основних складових. Давайте зараз для початку нагадаємо їх, а тоді вже більш докладно проаналізуємо кожну із них.
Так, дуже цікаво, що ми зустрічаємося з вами, говорили про проєкт, про його початок, і тут вже говоримо про завершення. Дуже швидко летить час, і дуже багато зроблено, справді, за цей час, починаючи з того, що проєкт розпочався в лютому цього року, а вже в березні, квітні і навіть частково в травні 2000 насінневих боксів були направлені в Хмельницькій області для вразливих родин. В основному це багатодітні родини, родини ветеранів, родини, в яких сини, чоловіки, батьки служать в ЗСУ, для підтримки таких родин. І після цього важливий компонент теплиці, де 12 теплиць були також надані комунальним установам, громадським організаціям в тимчасове безоплатне користування. Основна мета – це покращення продовольчої безпеки бенефіціарів цих організацій, тому що це і школи, і дитячі садочки, і соціального спрямування організації, наприклад, в яких перебувають літні люди або молодь з особливими потребами. Тому такі теплиці, вони служать для того, щоб люди отримували додаткові продукти, вирощені власними руками, а і також просто в якості навіть, я б сказала, такі терапевтичні, що там можна щось в землі поробити, висаджувати, радіти врожаям. Тому от така задача теж стоїть в цьому компоненті. Компонент номер 3 – це соціотерапевтичні ініціативи. Протягом 4 місяців, кожного місяця 10 різних ініціатив було підтримано.
Також комунальні установи, громадські організації подавалися з тим, щоб якісь цікаві заходи на місцевому рівні зреалізувати, в основному на території Хмельницької області, за виключенням міст Хмельницький і Кам'янець-Подільський, в сільських громадах, селищних, залучаючи різні верстви. Тут вже у нас не було якоїсь вимоги стосовно вразливості, але була вимога, щоб такі проєкти, такі ініціативи покращували ментальне здоров'я учасників. Компонент садово-городнього інвентарю, 25 колективів родин отримали найнеобхідніший новий сучасний садово-городній інвентар. В основному люди просили мотокоси, бензопили, тачки, подрібнювачі гілок, те, що допоможе не тільки в побуті цим родинам, які можуть, ну, щонайменше 5 родин от в такому зверненні брало участь, могли обмінюватися цим інвентарем для своїх особистих потреб, а також щось робити для громади, в якій ці люди проживають. Наприклад, обкосити цвинтар, узбіччя доріг, можливо, обрізати гілки на території школи, щоб вони не заважали навчатися дітям. Тобто, от така теж мета була цього компоненту. Ну і компонент, який триває на даний момент, п'ятий компонент – курси побутових занять для жінок. Це така ініціатива експериментальна для нашої організації. Ми дуже раді, що фонд «Східна Європа», який фінансує наш проєкт «Скарбничка переможців», в межах програми «Спроможні та сильні» за фінансової підтримки Швейцарії, і що вони повірили в таку ініціативу, як курси побутових занять.
Власне, дійсно, це така новація, тому що в попередні роки щось пов'язане з садівництвом, городництвом вже було, а ось ці курси – це така новація. І, власне, чому така ідея виникла проводити ось саме такі курси?
Ця ідея належить голові громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталії Шмурікові. Вона її вдруге подавала на розгляд фонду, і саме фонд «Східна Європа» побачив в ній раціональне зерно, за що ми їм вкотре дякуємо. Ця ідея наразі має географію Хмельницька область. Її особливість та, що ми брали до уваги громади, де є кількість населення від 5 тисяч, для того, щоб можна було укомплектувати, набрати групи, адже є як кількісний, так і якісний показник даного компоненту. Наприклад, на даний момент займаються по 3 групи паралельно в 4 громадах Хмельницької області, оскільки в самому місті Хмельницький займаються 2 дві установи даним компонентом. Це гімназія номер 22 і Хмельницький міський центр підтримки та адаптації по Житецького 22. Бачите, і тут ми бачимо <laughs> по феншую, там 22 і там 22. І принагідно ми запрошуємо хмельничан, кого цікавить дана активність, долучатися саме до тих груп, які знаходяться в гімназії номер 22, адже там ще є можливість доукомплектувати групи. Також в Дунаївцях і в Кам'янець-Подільську на базі позашкільних закладів освіти діють дані курси, і також Шепетівський професійний ліцей. Така наша географія. Як я вже сказала, три групи паралельно, в кожній групі по 10 жінок. Це саме курси для жінок, тому що їхня особливість навчити жінок, ну, навчити, можливо, це надто голосно сказано, спробувати сприяти їхньому навчанню, щоб вони освоїли навики, які зазвичай роблять вдома чоловіки. Поділено на таких три групи, як сантехнічні роботи, електричні та малярно-столярні.
А як ви визначалися з тими закладами, які приймають ці курси, і чи вони якусь допомогу саме в навчальному, можливо, матеріалі отримали?
Ну, звісно, було розроблено положення, і в цьому положенні було прописано, які у нас є вимоги стосовно тих закладів, які прагнуть в себе такі курси організувати. Зі свого боку, ми гарантували облаштування майстерні на суму близько 100 тисяч гривень кожна майстерня, яка включає інструменти, матеріали, ну, все, що навіть бачки, навіть туалетні бачки, да, тобто навіть все, от я не знаю таких слів, я сама не знаю, що ці означали речі, я би сама із задоволенням вивчила всі ці навички, що стосуються ремонту і побутового ремонту, так, і ті організації, які прочитали наше положення, яких влаштовував той момент, що на базі їх закладу буде облаштована майстерня, а вони вже на себе візьмуть такий обов'язок, як набір груп жінок із вразливих категорій.
Щоб предметно пробувати, так?
Ці категорії такі, як жінки ВПО, внутрішньо переміщені, жінки-ветеранки, членкині родин військовослужбовців ЗСУ, жінки літнього віку, жінки-волонтерки та працівниці громадських організацій, благодійних фондів, жінки, які працюють в органах місцевого врядування, жінки з інклюзією і так далі. Тобто, можна сказати, різні жінки, які бажають навчитися побутовому ремонту, вони могли звертатися в ці установи для того, щоб безкоштовно пройти таке навчання. Ну і таким чином от ми отримали мотиваційні листи від установ, де вони описували, що вони можуть приміщення забезпечити, що вони можуть збереження цих інструментів, матеріалів забезпечити, що вони можуть набрати жінок цих цільових аудиторій, а також забезпечити якісне навчання. Наприклад, у них є працівники, які можуть таку програму вести. Програма теж була складена спільно із гімназією номер 22. Ну і ця програма, вона досить таки умовна, тому що, звісно, що від неї можна відхилятися, якщо щось можна, наприклад, додатково до цієї програми додати, ну, звісно, це допускається. Таким чином, працює зараз 5 у нас таких курсів побутових занять для жінок, і ми сподіваємося, що це такий буде гарний старт, і такі курси можуть продовжуватися і надалі, взимку, весною. І взагалі це наша була спроба подивитися, наскільки великою є потреба, наскільки вони будуть успішними, наскільки жінки зможуть покращити своє життя завдяки таким навичкам. А для того, щоб зрозуміти, чи ми можемо поширювати і далі цей проєкт в Хмельницькій області або на інші регіони.
Ну, насправді, колега моя робила сюжет, і видно, що вже користується популярністю, тому, мабуть, продовження таки буде. Якщо говорити про інші компоненти проєкту, зокрема от про таку садівничу городничу, ось цю їхню складову, ви вже згадали, що це не тільки просто про вирощування чогось, так, а про і якесь таке розвантаження і гуртування. От впевнена, що є якісь такі теплі історії, про які варто розказати, зокрема, що вирощували в теплицях, як далі, хто споживає і так далі.
Ну, звісно, що вимог щодо того, що вирощувати в теплицях, ми не ставили абсолютно. Тому з того, що ми спостерігаємо, зазвичай перець, баклажани, помідори, огірки.
Угу.
І у нас навіть був такий період, коли ми отримали звіти від наших тепличників, де в кожному звіті була фраза «хрумкі огірочки», <laughs> які і вживу, ну як сказати, в сирому вигляді так смакували люди, тому що серед бенефіціарів і школярі, і діти із дитячих садочків, ми вже говорили так, що різні цільові аудиторії, але є і винятки, наприклад, Славута Сервіс, комунальне підприємство, яке основну увагу зосередило на черенкуванні І в тій теплиці ми нещодавно, до речі, там були у них в гостях, багато різних черенків, потім вони дорощують і хризантеми, і лаванду, бегонію, і різні вічно-зелені кущі. І для того використовують, щоб озеленити місто. І, наскільки я знаю, навіть ОСББ може прийти і набрати у них різних гарних кущів, щоб присадибну свою територію теж прикрасити. Тому і такі у нас варіанти абсолютно допускаються, і ми тільки вітаємо.
Супер. Ось цей компонент про організацію соціально-терапевтичних ініціатив. Які ідеї від громад вдалося підтримати фінансово і на що ви орієнтувалися, обираючи ту чи іншу ідею, ту чи іншу громаду?
Ну, вартує насамперед сказати, що цей компонент <clears throat> триває протягом 4 місяців. Зараз ми в процесі обрання і затвердження вже крайньої четвертої десятки переможців соціотерапевтичних ініціатив. Кожного разу це окрема десятка переможців, яка протягом приблизно місяця втілює в життя свої соціотерапевтичні ініціативи. Географія – це також Хмельницька область. Подаються мотиваційні також листи, звернення, і ми на конкурсній основі такою обраною, затвердженою комісією обираємо, аргументуємо свій вибір. Тому якщо, наприклад, хтось потім звертається з запитанням, завдяки чому я була підтримана, чи був підтриманий, або чому я не була підтримана, ми маємо аргументовану відповідь. А щодо ідей, ідеї надзвичайно різноманітні, це цілий спектр ідей. Часто це бувають поїздки в якусь іншу місцину для того, щоб, як то кажуть, змінити картину, змінити локацію, подивитися інші якісь локації. Дітки люблять їздити, внутрішньо переміщені люблять їздити, подивитися красоти нашого Поділля. Також часто це соціотерапевтичні ініціативи через руки, я б сказала, через малювання, ліплення, виготовлення якихось поробок, щось отаке цікаве.
Угу. То такий формат майстер-класів, ніби так?
Так, формат майстер-класів. З таких от цікавих, що я для себе відкрила навіть компонентів, це, от, наприклад, Білогір'я в нас через нашу організацію замовили так званий глюкофон, такий прилад заспокійливий, який використовують професійні психологи, який видає ексклюзивні звуки, заспокійливі, монотонні.
Угу.
Тому таке ми побачили. Генератор мильних бульбашок, також те, що раніше не знали, пісочна анімація.
Угу.
Такі речі люди <clears throat> знають і підвищують цим самим і нашу обізнаність І радіємо, що вони так глибоко обізнані в своїй справі. Нехай ці речі дарують установам після завершення реалізації проекту добро їхнім бенефіціарам, і буде надалі виконуватися основна мета цього компоненту – соціотерапевтична.
Ну і це те, що залишиться надовго ще, так? І можна буде і далі проводити майстер-класи, різні зустрічі.
Так.
А це заклади долучалися, так? Чи громадські організації? От на кого цей компонент?
І заклади, і громадські організації – це юридичні особи.
Угу. Угу. Компонент про підтримку насінням і садівництвом, городництвом, саме матеріалами, граблями, іншим таким, так? Вилетіло слово з голови, не можу згадати. Він також був про об'єднання, так? От як це спрацьовує, як це впливає на громади?
Оскільки компонент садово-городнього інвентарю стосувався вже родин, не комунальних установ, не громадських організацій, тут мова йшла про те, що щонайменше 5 родин мало об'єднатися в колектив.
Так. Угу.
Причому родини мали бути як ВПО, так і місцеві мешканці, так і родини військових і так далі. Ну і, звісно, перевага була таких колективів, якщо от всі три сегменти таких родин об'єднувалися разом. Тому що ми знаємо, що зазвичай, от як відбувається в сільській місцевості, дуже часто внутрішньо переміщені люди, вони між собою більше схильні контактувати, місцеві вже так між собою і так далі. А тут от ми хотіли, щоб вони об'єдналися навколо обробітку землі. А ще одна якби причина, чому 5 родин і більше. А тому що, наприклад, ну, такий інструмент, як мотокоса, він же ж не потрібний одній родині, наприклад, там щодня. Тобто це така річ, якою 5 родин можуть користуватися, обмінюватися і не будуть страждати від того, що от її сьогодні немає. Ну, те саме стосується бензопили, наприклад, подрібнювача гілок. Тобто це такий інструмент, дуже часто в сільській місцевості, ви знаєте, там ще оті пилки старі,
Угу.
інструмент старий і так далі. А мешканці сільських громад, я думаю, що 75%, мабуть, ну так, на мою суб'єктивну думку, це жінки. Ну і, звісно, для того, щоб полегшити їх працю в обробітку землі, в обробітку, ну, свого саду, городу в їх домогосподарстві. І якраз от ми хотіли їх підтримати якісним електроінструментом.
Угу.
А що стосовно насіння, то ще інша схема, але знову ж таки схема вже відпрацьована роками, тому що ви знаєте, ви слідкуєте за нашою діяльністю з березня 2022 року.
Угу. Угу.
Ми цим компонентом опікуємося ще коли от великій кількості ВПО почали приїжджати на Хмельниччину і розселятися в сільській місцевості, ми почали чути запити про те, що люди не знають, що їм робити, як їм виживати, роботи у них немає в селі і так далі. І Ми тоді допомагали з насінням. І з того часу кількість насінневих боксів, їх якість з кожним роком зростає. Ось уже цієї весни 2000 насінневих боксів. 2000, ви уявіть собі, що в кожному майже 20 пакетів основних городніх культур, такі як огірки, морква, буряк, квасоля, горох, кабачок, гарбуз і так далі, навіть квіти.
Угу.
І багато гарних відгуків ми чули про це насіння, і ми співпрацюємо в цьому компоненті із селищними головами, і старостами, із головами громад, які пишуть на нашу громадську організацію офіційні листи, де вказують точну кількість родин, які вразливі, які потребують допомоги насінням, і ми вже реагуємо на цей лист і відповідно таку кількість насіння забезпечуємо. В цьому році це 33 громади.
Угу. А є родини, які от з 22-го року такою можливістю користуються? Чи щоразу повинні бути інші люди, інші сім'ї?
Немає такої вимоги, що це мають бути інші, але ми знаємо, що у нас є вже такі партнери, з якими ми от як подружилися, от вони як зрозуміли, що з нами хорошо дружити, то це стосується, знову ж таки, і на рівні установ, і на рівні окремих родин, що ми постійно отримуємо якісь листи і запити.
Угу. Угу.
І от закінчується цей проєкт, і нас вже питають, коли наступний?
Угу.
Що там ви знов запланували, що можна від вас чекати? Ми підписані на вашу сторінку, ми читаємо. Ну і кількість підписників теж зростає, це показник вже наближається до 1000 живих активних людей. Ну і завдяки тому, що зростає наша впізнаваність, теж в цей проєкт «Скарбничка переможців» був включений такий компонент, як посилення інституційної спроможності організації.
Угу. Що він передбачав, можливо, так, ще кілька слів.
Так, це наша шоста активність, вона передбачала ребрендінг. Тобто ми порадилися разом <clears throat> щодо того, які вартувало би логотипи використовувати для впізнаваності, підвищення впізнаваності організації, над, можливо, зміною назви або її скороченою назвою. Також наразі фіналізовується створення сайту громадської організації, потім буде активне наповнення. Тому такі компоненти також наша команда і наші бенефіціари були підсилені ретритом, також така команда об'єднавча активність. І таким чином, впроваджуючи проект, ми підсилили як організацію, так і наших бенефіціарів.
Хочу додати, що наших партнерів і бенефіціарів ще чекають подарунки до Нового року, тому що ми замовили певну кількість футболок із нашими логотипами, блокнотів, шоперів брендованих з нашим новим логотипом в наших нових кольорах. Тому всі ті люди, які із великим задоволенням брали участь в нашому проєкті, це ще не кінець наших активностей.
До речі, я бачила в соцмережах оновлення, і дійсно дуже так воно впадає в очі і привертає увагу до себе. Так.
Ну, насправді, тому що наш попередній логотип складався із трьох літер CSI, скорочення від Center for Strategic Initiatives англійською мовою, і для тієї цільової аудиторії, з якою ми зараз працюємо, це абсолютно незрозумілі літери, абсолютно ні з чим не асоційовані. Тому ми раді, що велику таку роботу ми провели, в тому числі внутрішню, тому що ми багато обговорювали, дискутували щодо кольорів, щодо значення нашого логотипу, і раді, що тепер у нас є айдентика, яка подобається в першу чергу нам і буде зрозумілою для наших бенефіціарів.
Ростете ви і, відповідно, розвиваються і проєкти. Такі різні компоненти. Давайте так на завершення нашої розмови підсумуємо, якою ж була ключова мета і чи вдалося її досягти.
Ну, ключовий посил, скажімо так, взагалі мета нашої діяльності – це допомогти українцям, нашим співгромадянам, підсилити їх в тому, щоб вони стали кращими господарями на своїй землі, пережити їм важкі часи, пережити війну, тому що ми віримо в перемогу і віримо в відбудову нашої країни, і віримо в її процвітання. Тому все, що ми робимо, ми допомагаємо тим людям, яким зараз трішки важко, для того, щоб ми легше могли пройти ці темні часи.
Ну і я ще можу сказати, якщо говорити про цифри, то <clears throat> ми на кінець проєкту очікуємо прямих трішки більше 4 тисяч отримувачів. А кожен з них має гарних знайомих, родину, організації, колективи, тобто опосередковані плюс, тому ми виходимо на цифру більше 10 тисяч отримувачів вигод від даного проєкту.
Бенефіціарів.
І це є надихаюча цифра, тому що ми сповідуємо таку собі філософію підтримки.
Я вам щиро дякую, і нехай далі ця філософія підтримки пускає свої такі гарні паростки, і проєкти далі розвиваються і реалізовуються.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую за розмову. Глядачам я нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.